Працівники відділу позастаціонарного обслуговування бібліотеки філії номер сімнадцять Сумської централізованої бібліотечної системи вирішили не залишати своїх користувачів без інформаційної підтримки у гарячий дачний період, започаткувавши проект «Бібліодача». Мета проекту «Бібліодача» є допомога власникам особистих дачних ділянок підвищувати врожаї за допомогою застосування сучасних технологій вирощування овочів та фруктів, способів виведення нових сортів. Через інтернет городники отримують поради щодо підвищення врожайності ґрунту. Бібліотекар філії Людмила Шкут стала першовідкривачем послуг книгозбірні для дачників. Вона сама є активним членом одного з місцевих садово-городніх товариств.
Я є членом садово-городнього товариства «Дружба». Багато хто з сусідів по дачі, знавши, що я працюю в бібліотеці, звертався до мене з проханням підібрати їм літературу, яка б допомогла виростити хороший врожай. Так у дві тисячі дванадцятому році і народився проект «Бібліотека на дачі». Сьогодні у нас вже багато напрацювань. Даний проект дав можливість залучити до бібліотеки нових користувачів, інтереси яких постійно розширюються, а можливість їх задовольнити, використовуючи інтернет, приносить взаємне задоволення. Коли книга та інтернет поруч, це ще одна сходинка до співпраці з громадою.
Що це так здорово, коли бібліотека пропонує інформацію прямо на дачі. Дякуючи такій ініціативі працівників бібліотеки, особливо Людмили Павловни, ми маємо змогу одержати відповіді на любі, любі запитання. У нас дачні ділянки невеликі, тому ефективність, ефективність запровадження нових сортів, нових методів землеробства дуже важлива. А ще, коли у нас присутня бібліотека на дачі, ми маємо змогу поспілкуватися з колегами-дачниками, обговорити любі запитання, обговорити проблеми садового колективу, а також одержати відповіді на юридичні запитання, наприклад, проблеми приватизації земельної ділянки. Бібліотека надає послуги також інтернету, що на сьогодні дуже важливо. Щира вдячність працівникам бібліотеки за таку потрібну для нас послугу.
А восени на, на виставці в бібліотеці ми демонструємо свої досягнення на садово-огородній ниві. В зимовий період ми в приміщенні бібліотеки ми збираємося як клуб садівників-огородників, де вирішуємо за чашкою чаю наші проблеми. Ми вже постійні відвідувачі бібліотеки. Вона постійно нам надає допомогу в вирощуванні врожаю. Дякуємо їй за допомогу.